Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо професійну програму для пунктів обміну криптовалют. Наша програма дозволяє вести облік усіх транзакцій, фіксувати клієнтську базу, контролювати планові залишки по усіх рахунках та касах, відстежувати дії користувачів у системі та аналізувати прибуток за будь-який період. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також програма має розподіл прав доступу, щоб кожен працівник бачив лише те, що належить до його компетенції. У вашій системі ви зможете враховувати не лише обмін однієї валюти на іншу, але й комісії, витрати по компанії, додавання та вибування коштів. Такий комплексний облік усіх дій з вашими фінансами дозволить вам побачити повну картину вашого бізнесу. Для початку роботи з операціями потрібно заповнити деякі довідники, щоб потім швидко обирати з них готові значення. У валютах реєструються усі фіатні та криптовалюти. У видах операцій вказано, які у вас можуть бути види фінансових рухів. Види витрат використовуються для обліку того, на що ви витрачаєте кошти у компанії. Каси для зв'язку рахунків та кас з валютами. Та нарешті компанії для реєстрації окремих філій зі своєю національною валютою та курсами обміну. Щоб почати роботу у програмі, виконаємо дію «Копіювати курси». Зазначимо поточний день та якийсь минулий час. Внизу у вкладках з'явились курси обміну на сьогодні. Це будуть внутрішні курси обміну для вашої компанії. Тепер перейдемо в основний модуль програми – транзакції. В цьому модулі ви побачите додані операції. В разі необхідності інтерфейс цього модулю ви легко можете налаштувати відповідно до ваших бажань. Наприклад, поміняти місцями стовпці, приховати непотрібні дані або розділити транзакції за видами операцій та днями.
Щоб додати новий запис, натиснемо праву кнопку мишки та виберемо в контекстному меню «Додати». Філія додалась автоматично за логіном співробітника. В операції оберемо для прикладу «Покупка». Поля з каси та в касу використовуються для обліку, куди ви гроші віддали, а де отримали. Суми, які віддали та отримали, можуть заповнюватися як вручну, в цьому випадку порахується обмінний курс саме для цієї операції, або ж можна вказати лише віддану або отриману суму, але в цьому випадку у вас по компанії повинні бути вказані курси обміну на поточну дату. Оберемо, що віддали з рахунку, не зазначаючи суму. Отримали двадцять ю ес ді ти. Курс на сьогодні у нас уже вказано, тому операцію буде збережено. Далі обираємо контрагента з клієнтської бази. Для цього натискаємо на три крапки в кінці поля та переходимо у новий модуль. Тут можна знайти клієнта за будь-яким полем з його даними, якщо ви його вже обслуговували, або ж відразу додати нового. Обравши контрагента, автоматично повертаємося у попередній модуль. У цій версії реалізовано складний алгоритм, який розраховує усі операції за принципом партій для аналізу прибутку. Тому є обмеження для перевірки. Для прикладу, ви не можете вийти в мінус, що є доказом, що у систему все додано правильно. Збережемо запис. Ви відразу можете помітити, що в нижній вкладці зафіксувалось, з якої попередньої операції та яку суму для цієї угоди взяла програма. Враховувати ваші витрати та комісії ви можете точно так само, обираючи лише інший тип операцій та вказуючи витрачену суму. Як бачите, усе дуже просто та швидко. Тепер ми дійшли до найголовнішого – до аналітики. Щоб контролювати усі операції та наявність коштів, можна створити звіт залишки по касі. У ньому ви побачите залишок на рахунках на початок періоду, надходження та вибуття коштів і залишок на кінець періоду. Нижче будуть розписані усі операції за обраний період. Зі звіту одним натисканням можна відразу перейти на потрібну транзакцію. Залишки по партіях покаже дані про наявність валюти з різних партій, по якому курсу до фіатної валюти була закуплена криптовалюта, щоб ви могли назвати курс, за яким вам вигідно її реалізовувати. Звіт комісії покаже інформацію про виплачені комісії по кожному рахунку та філії. І найважливіший звіт – прибуток. Розраховує прибуток від реалізації криптовалюти за фіатну валюту з врахуванням додаткових витрат у вигляді комісії. Розраховує прибуток у фіатній валюті та в основній валюті відділення.
Щоб ви не хвилювались через можливі фальсифікації або звичайні помилки користувачів, ми передбачили у програмі розмежування прав доступу. У цьому випадку визначені користувачі зможуть бачити лише свою інформацію, їм можна легко налаштувати заборону на зміну або видалення даних. Окрім того, будь-яка дія від входу у систему до редагування будь-якого запису ретельно фіксується у журналі аудиту, який ви можете переглянути, дізнавшись, який користувач, з якого комп'ютера, коли і що саме зробив. В даному випадку усі дії виконувались вручну, однак індивідуально можна налаштувати автоматичний імпорт цих даних, який можна обговорити під час замовлення програми та її налаштуванню відповідно до потреб вашого бізнесу. Таким чином, усі операції будуть надходити у систему автоматично, а вам лише залишиться контролювати та аналізувати діяльність вашої компанії. Ми можемо змінити також і аналіз розрахунку операцій відповідно до ваших вимог, реалізувати різноманітні бонусні системи для постійних клієнтів, інтеграцію з телефонією або ж вашим сайтом. У будь-якому бізнесі є куди рости, і у цьому вам допомогти можемо саме ми. Ми показали лише частину усіх наявних у програмі можливостей. Якщо у вас лишились питання, телефонуйте або пишіть нам. На сторінці контактів нашого сайту представлено багато телефонів, за якими можна отримати консультацію. Ми працюємо з організаціями по усьому світу, від малого бізнесу і до великого. Використовуйте наші сучасні технології для збільшення прибутку свого підприємства. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!